Спеціаліст, який маніпулює вами, він однозначно буде вас залякувати. Він буде згущати фарби, він буде малювати вам картинку, яка одночасно буде проникати у ваші куточки підсвідомості, розкриваючи найстрашніші, найчорніші сценарії, які будуть заставляти вас просто здатися в лапки цього майстра і дати йому право робити будь-які обряди, які тільки можуть врятувати вас від того, що він вам малює. Але будьте уважні, якраз люди з підключеннями, які співпрацюють з темним егрегором, вони якраз і зачіпають людину через низькі вібрації, а це злість, страх, агресія, заздрість. Якщо людина з вами спілкується такою мовою, якщо вона вас залякує, якщо вона вам транслює якісь страшні картинки, викликаючи у вас саме цю реакцію, роблячи вас хиткими, наче продавлюючи ваші слабкі місця, зробіть відповідні висновки. Спиніться і дослухайтеся до себе, що ви в цей момент відчуваєте. Поруч зі спеціалістом, який має дійсно світлу силу, ви будете скоріше відчувати спокій, можливо, невеличке переживання відносно того, що ж буде, яка робота проводитися, але це не буде страх. Скоріше відчуття невизначеності, але точно не холодні мурашки, але точно не паніка і страх, що в мене зараз життя спиниться, що, можливо, без цього спеціаліста я зараз помру, якщо він тільки мене не врятує. Тому звертайте на це увагу і не піддавайтеся на маніпуляції і слова, після яких вам стає ще гірше, ніж до того, як ви звернулися до спеціаліста.